It's RSN.
Усім привіт, всім доброго ранку. Я розпочинаю сьогодні новий влог. Розпочинаю його ось в такому вигляді, тому що сьогодні день вишиванки. Цей влог не знаю, коли вийде, але тим не менше будете знати, що ми теж святкуємо зараз цей день. Сьогодні в університеті будуть урочистості. Вони будуть незначні, звичайно, з всіма умовами під час воєнного стану, але тим не менше сьогодні буде таке невеличке святкування, вшановуємо пам'ять. От і ось такий національний атрибут у мене сьогодні. Ось така краса, тому бажаю вам гарного дня.
Don't act like it's so easy. Don't tell me it's so hard. Don't tell me all your secrets, but don't just be showing off. I'm gonna tell the truth, it ain't that bad or good. Two girls and W's too. I'll be the last to start.
Я вже прийшла додому, у нас вже відбулися всі урочистості. Зараз я доробила робочі питання і хочу зараз піти прогулятися на вулицю. Просто так, я вже перевдяглася із такого більш святкового в такий більш спортивний лук. Сьогодні в мене велосипедки, біла рубашечка і топ. На вулиці дуже жарко, вже наче літо, тому я думаю, що такий образ мені класно підійде. І так, тепер можна говорити. А зараз я хотіла з вами трошечки побалакати, а насправді дуже на важливу тему, а саме щодо ідеалізації життя в соціальних мережах, тому що ми інколи не задумуємося над тим, наскільки сильно соціальні мережі та люди, які ведуть свій блог або просто про щось розповідають, впливають на життя звичайних людей. Чесно кажучи, у мене останнім часом з'явилося таке враження, не начебто всі живуть якесь своє суперідеальне життя. Раніше це було, але я це не сприймала так сильно для себе. Зараз же, навпаки, це все перетворилося в те, що я постійно шукаю якісь недоліки в собі, і замість того, щоб радіти успіхам інших людей, я просто переводжу на те, що я нічого не досягла і, типу, знецінюю все те, що в мене є. І насправді така позиція, вона взагалі не призводить ні до чого хорошого. І задуматись просто над тим, що якщо б ми з вами кожен день проживали таке життя, як у цих блогерів, чи були б у вас взагалі сили якісь, чи було б у вас натхнення? Ніхто ж не здогадується, що насправді відбувається за ось цією ідеальною картинкою. Нам здається, що всі ці люди взагалі живуть якимось іншим Не нашим, типу, не життям, яким живуть всі інші люди. Нам завжди здається, що вони знають щось більше, що вони вміють чогось більше, досягли набагато більшого і, звичайно, в них все виходить набагато краще. Але не варто знецінювати свої досягнення. Неможливо порівнювати себе на початку шляху з кимось, хто вже досягнув якогось успіху. Порівнювати треба лише себе з собою. І взагалі, коли ми, наприклад, задумуємося над тим, що от, коли в мене там буде класний одяг, я буду виглядати стильно. Або коли, наприклад, я досягну там 20 років, в мене буде оце, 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 і мені буде можна усе. Коли ми цього досягаємо, наприклад, ви купили собі новий одяг, але чомусь смак стилю не прийшов, або навпаки, ви все одно дивитеся на тих блогерів, бачите, що в них там іще купа всього є, і ви такі, угу, значить мені ще чогось не вистачає для того, щоб бути повністю щасливим, або ж треба почекати, що щось буде в майбутньому. Але ні, його не буде. Ну, просто це розчарування, але такого не буде, тому що життя йде зараз. І якщо ви зараз не щасливі, невже ви думаєте, що колись ви будете щасливі по-справжньому? Якщо ви думаєте, що якась людина зробить вас щасливою, то це зовсім не так. І справа ще стосується, наприклад, тих самих відносин, які показують нам, які вони ідеальні і так далі. І ми починаємо шукати якісь недоліки в наших партнерах. Якщо нам показують якийсь класний будинок чи ще щось, нам, звичайно, хочеться перейняти це на себе. Але задумайтесь, навіщо? Навіщо нам треба жити життям іншої людини? І невже ви думаєте, що в них немає таких самих проблем, які є у вас? І невже ви думаєте, що вони просто так, показуючи це все, вони його не вирішують? Або в них насправді таке ідеальне життя, чого не буває, ніколи не буде. Просто людина вміє радіти або дрібничкам, або просто показує те, що хоче показати. І це просто факт, який треба прийняти і не звертати увагу на те, що відбувається саме в соціальних мережах. Пройдіться по вулиці, подивіться, послідкуйте за людьми, які вони, що вони роблять, і ви побачите, що люди живуть своїм звичайним життям, не схожим на блогерське, не схожим на те, яке нам показують. Тому, будь ласка, не сприймайте всю цю інформацію, яку подають вам через екран, ось так до себе особисто. Це дуже-дуже важливо, тому що інакше ми знецінюємо своє життя і просто не проживаємо його настільки класно, наскільки ми б могли це робити, якби не було цих соцмереж і порівнювання себе з кимось. Ну що, це називається наговорилася, давно не знімала вам відосики, тому, будь ласка, дійсно задумайтеся над цією темою. Якщо вам цікаво, я хочу пообговорювати якісь такі важливі теми ще в наступних відео, тож давайте мені знати про це в коментарях. А я пішла збиратися і проводжати цей прекрасний день, тому що він дуже крутий, там класна погода, є чому радіти. Я сьогодні подобаюся, як я виглядаю собі, таке буває не часто, до речі.
От, у мене якась манія на якийсь новий одяг, на новий стиль, тому я сподіваюся, що все буде ок. Все, ходімте підкорювати цей світ.
And the first to leave. Oh, I'ma play the part convincingly. I got a lot on my mind, on my sheet I'm way behind. But if you check my pages, I'm doing fine. You'd think being smart was my hobby, acting dumb was my job. Being lazy is comfy, doing work is too much. Acting crazy is easy.
І так, усім доброго ранку. Сьогодні у нас неділя. Зазвичай неділя – це час для себе, для того, щоб поприбирати в кімнаті, навести лад. Зараз я помила голову, хочу нанести ось таку олійку. Це в мене нова олійка з термозахистом, вона наче, тому що я останнім часом часто сушу волосічку феном, тому наношу так декілька крапельок собі, розтираю просто його в ручках і наношу на волосся. Воно стає більш м'якеньким, більш слухняним, в мене воно вже майже висохло, тому його можна і на вологе волосся наносити, можна і так просто. Сьогодні з планів це збиратися піти погуляти, бо в подружки був день народження. Зараз я скидаю всі файли, чищу Google диски, всі свої флешки і буду ще писати роботу свою дипломну. От. Так, начебто зробила, потім залишиться висушити волосечко своє. І хочу перебрати свої літні речі для того, щоб їх перенести з шафи трошечки зверху вниз, тому що в нас погода дуже класна. Там вже майже 30 градусів тепла, 27-28, ось так, тому вже час діставати свій літній гардероб. Хотіла поділитися з вами одним таким телеграм-каналом. Це книги українською мовою, тут вони безкоштовні, ви можете завантажити собі будь-яку, також є витяги з деяких книг, типу цитати і так далі, щоб ви могли краще з ними ознайомитися. І я звідси завантажую собі на електронну книжку, дуже багато є цікавих, і тут також є опис, тому якщо ви давно шукали, цей канал абсолютно безкоштовний, можете зайти і переглянути його саме тут. Подивіться на ці чудові шкарпеточки, вони такі милі, я так собі довго шукала ось такі довгенькі, і щоб вони були з українською символікою, і ось така в мене краса тепер є, буду насолоджуватися і ходити влітку, сподіваюся, що в мене засмага не буде саме за ось цими полосочками на цих шкарпеточках, але вони дуже прикольні. Я не знаю, як у когось вдається зберігати порядок, але в мене якийсь хаос тут. Це ще більш-менш нормально, але все одно всі речі якось незручно лежать, незручно це все діставати. Тут якось пусто, тут дуже багато всього, а ось там взагалі і літні речі, і постіль, і все впідряд. Хоча здається, що нічого вдягти. Що з цим робити?
Ще хотіла поділитися, ось таку шоколадку знайшла, у нас раніше такої не було, це від Світоч, дуже така цікава, це чорний шоколад, я його просто обожнюю, з горішками, це просто кайф, треба буде спробувати. 100 грам, не 85, не 70, як у всіх шоколадках. У мене така кайфова обкладинка, просто чудово. Я просто якийсь фанат класних обкладинок, мені здається, що маркетингові агенції просто вони заробляють лише на тому, що я ведусь на всіляку таку яскраву обкладинку.
Feels like the end of the road. You just took both your hands off the wheel. You act like there's nothing wrong. How many tears will I cry till you know? It feels like you don't even try. Is this everything you had fantasized? We were in love, just like fire, but you watched it die, go out like candlelight. And you told me I love you.
Ну що, ми нагулялися, на вулиці дуже багато мошок, я вже топаю додому, дивіться, який в мене класний образ.
Ain't coming down, ain't no fun. Now I'm finished, but you know I ain't done.
Ну що, я вже прийшла додому, ось такий у мене був класний образ, сюди ще окуляри дуже пасують, тому що на вулиці багато мошок. У мене такий жакет, дуже прикольний, він так додає образу якогось такого вишуканості та елегантності. Сумочка, футболочка. От, сьогодні доволі прохолодно, тому, в принципі, такий лук дуже класно сюди підходить. Ось.
Don't act like it's so easy. Don't tell me it's so hard. Don't tell me all your secrets, but don't just be showing off. I'm gonna tell.
Завтра в мене, до речі, дуже багато завдань, треба написати диплом, сходити на роботу, також мені треба вивчити танець до кінця, тому що у вівторок ми будемо його знімати. А це нереально просто все зробити, якщо чесно, там ще купа мілких справ, тому треба відпочивати вже і набратися сил до нового дня. До речі, напишіть, як вам цей жакет, тому що мені, якщо чесно, дуже подобається, він додає контрастності моєму образу, і він такий більш класичний, але тим не менш можна вдягати на кожен день, і він буде додавати такого святкового настрою і трошечки яскравості в мій гардероб, тому що скоро літо і треба робити його більш цікавішим. До речі, одна із новин – це те, що я зараз доходжу до Танці, тобто свою групу, ми завершуємо, залишається 2 тижні на відпочинок, і після цього ми повертаємося знову. Тому зараз я поки не буду туди ходити, тому що, можливо, пошукаю щось інше, інший стиль або іншого викладача, поки моя буде у відпустці. А вже потім подивимося, можливо, будемо писати нові плани на літо та вивчати нові стилі у танцях, тому що для мене це також цікаво. Треба не зупинятися і розвиватися далі. І, до речі, ще зараз я намагаюся змусити себе почитати книжку, тому що я зараз останнім часом закинула і італійську, і англійську, і читання, взагалі будь-що. Сиджу тупо в телефоні, тому мені це не подобається, я хочу це змінювати, тому сьогодні я беру електронну книжку, розповідала вам, де взяла, де завантажила, тому буду зараз читати і насолоджуватись цим вечором вже без телефону. Це дуже класна, до речі, практика, тому теж спробуйте.
The truth, it ain't that bad or good. Two girls and W's too. And I know we look perfect looking from the outside. 'Cause my lady is lovely, but she ain't loving me right. It'll always be something in between her and I. It'll either be a bond or some guy to paint the world is black and white, except for the green on the other.
Ну що, всім доброго ранку. Сьогодні у нас новий день, я розпочинаю його з підключення на Zoom пару. У нас буде підготовка до магістратури, ми будемо займатися англійською мовою, здавати потім іспит, тому у нас буде 2 тижні невеличкої підготовки, тому зараз я вже підключаюсь. На 9:40 у нас буде пара, після цього я їду на роботу і буду вибирати собі новий манікюр, тому що мій вже весь просто в жахливому стані, якщо ви бачите, але я ще не знайшла відповідне, тому буду цим питанням зараз займатися. До речі, друзі, хто не знав, мені здається, що я скоро можу бути амбасадором взагалі кав'ярень будь-яких. Я останнім часом дуже багато ходжу куштувати нову каву в нових закладах, завжди збираю там різні стаканчики. У мене, типу, ось такі маленькі, тут, знаєте, з різними надписами, саме з українськими. І можете, до речі, почитати. В мене є ось такий з котиками, це у нас нова кав'ярня, і вони просто чудові такі роблять стаканчики. Дивіться, які прикольні. Він дуже прикольний, милий. Тут котики, лапки котика. І в мене ще є там декілька кав'ярень. Із Києва я привезла стаканчик з Макдональдсу кава. Тобто топ, мені здається, що скоро я можу просто <laughs> цим все брати і розповсюджувати, тому що в мене просто якась уже колекція.
Ось такий манікюр в мене вийшов. Дивіться, який прикольний, такий вже прям весняно-літній. Дуже кайфовий. Зараз я тут пишу плани собі на день, на наступний тиждень, щоб нічого не загубити. Ну що, усім доброго ранку. Сьогодні в мене робочий день. Я буду виконувати деякі робочі питання відповідно до свого диплому. Вчора проводила невеличке опитування і буду зараз всі ці дані обробляти. У нас дуже класна погода, наче знову літо, я вже вдягла собі сукню. Зараз сиджу за своїм робочим місцем і буду працювати. Вам теж гарного дня. Ну що, приблизно ось так і проходять мої будні. Тут зараз буду обробляти свої відповіді і ось таким чином.
Tell me, 'cause baby, you know when I see it, I know what it is. I know what it is, know what it is. Baby, you save me, I'm all about safety, I'm all about dying to live. I'm
So good, so good, so good, so good, so good. Said I got you.
Увесь світ згас, так темно стало, так був час неприємності брали й милувались моїми думками, які згасали, доки ти не відкрила мені світло у пітьмі, доки ти не відкрила мені очі, бачиш, ти ж не світиш, сліпиш, але я хочу дивитись на тебе все життя. Я так хочу горіти тим світлом, магнітом все моє життя.